Інформаційна політика тотальної перемоги. Це, звичайно, хорошо, та? Бо ніхто не хоче нікого розчаровувати реальністю, яка сьогодні є, а реальність сьогодні є абсолютно іншою. Е, але ми таким чином розслабляємо е, цих цивільних, бо коли ти говориш, так а коли ви в армію, коли ви поміняєте тих, хто у нас тут загинув, хто у нас поранений, хто поміняє, от там зараз хай сорок плюс бійці, хто їх поміняє? І за них хто ж має стати замість них? Та? Да, вони повернуться, але через півроку, через там три місяці, хто буде замість них в цей час? І тому якби ось ці переможні історії, вони е, деморалізують от нас, як військових, тому що ти читаєш ці новини, думаєш, так, я або на якомусь іншому фронті, або це мене не стосується, і на мене тут всім чхати. А людей це дуже розслабляє, і вони вже думають, це те, що ми наступного літа будемо купатися в Криму. Добре, тільки ти для цього щось маєш теж зробити.